Всім доброго раночку, мене звати Руслан, і ви на каналі Deadlock UPD Gaming, і у нас вулична бійка. Вулична бійка на Lady Geist. Не дуже сильно розумію, як я буду на Lady Geist відігравати в даному режимі, але будемо пробувати. Будемо пробувати. Як на мене, не дуже підходящий, як мінімум, під мій геймплей герой. Але коль випав, потрібно якийсь результат на ній показати. Тож, як завжди, нагадую, що в описі ви можете знайти всі посилання, в тому числі на Twitch і Telegram. Підписуйтеся. Ну а ми обираємо айтеми. Додатковий заряд, це на этот кидається. Ну давайте так. Вампір. Да, давай. Давай так. Хорошо. Так. Два сюда. Ну і два сюда. Давайте так. Ульт плюс перший. Хоча, можливо, було б краще ульт плюс другий. Але я не впевнений. Так, перший раунд. Ну, там Грейвса. У них, звісно, лютейша перевага. Блін, не докинув. У них лютейша перевага, бо там Грейвса. Больно. Мінус рез. У, що робиться? Дякую. У, holy shit. Нормально впилили в мене. Зомбачки, конечно, коцають, коцають. В 0-0.
Your time runs short. You are not in control here. Just need to master.
Больно. Я прям в шар себе напригнув. І, конечно, відлетів. Ну, нормально по ультах собрав, якщо чесно. Так, вибили Грейвсу. Вибили Віктора, і це хороший шанс, щоб запушити.
Juicy.
Ну, у нас не вибиті лайни.
I'd even say succulent.
Push, push, push. Це треба робити швидше, come on. Лечу на бустові. Но із мінусів Грейса вже встає, в неї є ульта. Якщо вони зараз не встигнуть вибити.
No escape. This is just a taste of what's to come.
Be brave.
Блять. Я опять улітаю. Ну, Севен хоч домер. Правда, не від мене, но я йому почти все хп там забрав, що оставалося. Там одна тичка надо була. Так, у нас мінус 3, остався один Дайнамо, в нього ульти немає, Грейса кинула тамбу, і цей раунд ми всираємо. Тут уже все. Ну, вони затупили, у них був шанс, і вони повинні були його використати тоді, коли було мінус 3. Мінус 3 сильніших героя, остався тільки Севен, але, увы. Давай.
The occasion and destroy the
Давай. Давай так. Уравняю все по два, та і все. Хоча бомбочки в максимумі це було б непогано, но поки уравняємо. Бомбочки в максимумі треба будуть на останньому. Там буде зручно це все діло дефати. Так, другий раунд.
You won't walk away from this.
Пішов прогрів.
Your vitality falls to me.
Больно. Базару 0.
Into the fray.
Хорошо.
What's yours is mine.
Шотненький, шотненький.
It starts with
Блять, не вспів. Це погано. Хорошо. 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 Пушити. Там та дура вже прийшла. Це із мінусів. Севен прийшов. Із мінусів.
Угу. Відбилися, хорошо.
You will suffer. Death is coming. Die.
КП нема.
I need to take the risk. I was getting low.
Не спів вийти через камінь. Ох. Ну, мінус раунд теж. Окей. Третій раунд, по ідеї, по ощущениям того, як ми відіграли цей раунд, маємо камбекати.
The Hidden King awaits you. You must prepare.
Давайте так. Да.
Gentlemen, I have acquired many a spirit increasing ability. Indeed, many a healing-based abilities. I believe it is my time.
Давайте. Так, останній раунд для нас. Точніше, останній раунд для них або камбечний для нас.
This is just a
Ох, яка в нього сфера фантазій.
Your time runs short.
I'll take you.
This is just the beginning.
Так, поки стоїм. Но чи надовго? Дуже гарне питання, насправді. Ох.
Professor, your work is as impressive as it is necessary. Time to think about the doorman. Our yellow walker is under attack. It starts with a simple kiss. There's no escape.
Так, вроді якось, типа, вдефались, але на нас вжали. Тотально.
Нас просто люто вжимають. Так, вибили ульта Віктора.
Oh my god, I pray to God they nerf Graves. Sorry, not Graves, 7. I mean Graves too, but <laughs> just fuck 7 right now. Get annoying.
This is just a taste of what's to come. From here, only misery will follow.
Мені хтось поможе?
Misery.
Я заїбався тут стоять. Це жорстко. Тяжко, що пиздец.
Feel the agony.
Хорошо, хорошо, хорошо. Делаем грязь. Блять, цього вообще додіка убить нельзя. Я не знаю.
Starts with a simple cut.
Кріл просто невмирущий.
Time to die.
What the fuck?
This is just a taste of what's to come. Hope this goes as well.
Можна їх убить, пожалуйста? Ой, хороша ульта залетіла. Найс.
Misery comes for is inevitable. Your time runs short. This is just the beginning.
Найс.
I paid the price. Now die!
Найс. Давай, давай, давай.
Soon you will suffer.
Хорошо.
Give me a little slap of that ass.
Делаем, делаем, делаем. Це раунд наш. Хорошо. Це було пиздец, як важко. <laughs> Але раунд наш. Окей. Так, що нам тут накинуть? Блять, а немає нічого цікавого, якщо чесно. Давайте так.
Ну, це вже цікавіше. Давайте так. Давайте так. Окей, go. Хоча, кстати, надо було брати обман смерті, щоб у мене була можливість юзнути ульту. Насправді. Вкачуємо на максимум другий. Появляється ще одна додаткова юзка.
God. Why?
Да, Віктора буде важко вбити. З оновлювачем це, звісно, буде ГГ.
This is just a taste of what's to come. Misery comes for you. You're mine now. You will be with me. This is just the beginning. More than the
<clears throat> Ну, тепер Віктор буде просто плотно напирати, і все.
From here only misery will
Це буде дуже складно для нас.
This is just a taste of what's to come. Your death is inevitable. You will suffer. I'm lucky I survived. Face me. From here only misery will come.
Так, я питаюся обрізати постійно кріпов. Але це піздець складно. Бо я туди постійно все вкидаю, а тут файтиться нічим.
This is just a taste of what's to come. Your death is inevitable.
Так, хорошо, стоїм. Хорошо.
Guess we're gonna see what happens.
Хорошо. Він должен вибити сейчас собі оновлювач.
This is just the beginning.
Блять, больно.
Feel the agony. Come to me. I was getting worried. Our blue walker is under attack.
Больно.
You think you're winning?
Time to die. This is just a
Єбать, хаос происходит, я їбав. Ну нічого, ми ще не накоцані.
Time to die.
Ще нормально, я ще живу.
Only misery.
Угу. Окей. Окей, нормально. Бийте Віктора. Перепрошую.
You will be
Давай, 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 надо доїсти крила. Крила 1 хп.
Excellent.
Крила доїли, хорошо.
Death is our is under attack. Your life.
Так, есть ульт, хорошо.
The end.
I won't let you stop me.
Так, цей раунд ми теж забрали. Окей.
Okay, my ult is down, so that's 50.
І це означає, що це лютий камбек з нашої сторони. Найс. Те, що я і казав, що типа вроді як, дивлячись на те, що нам повипадало по айтемах, непоганий камбек виходить. І так і вийшло. Так. Ну, давайте замінимо. Конечно. Прикольно. Не знаю зачем, но прикольно. Даже не знаю, замість чого взяти. Давай так.
Okay, my ult is maxed out, and I have Unstoppable. I also just grabbed a Focus Lens.
Ну та ладно.
Could actually wait. Can Vendicta use his ult if he's
Не знаю я, що там іще можна було брати. Не дали мені щось подумати. Дуже швидко все. Больно. Нам надо от дефа играть.
Walk away from me.
Бля, все вона дуже швидко накидується эти. Круги. Дуже швидко, це піздець. Як играть?
From here, only misery will
Там бащиться блядська, теж йде одна за одною, блядь, я не вспіваю. Мені жопа.
Get as many as I can.
Тут щось прям все дуже жорстко. У них дохера бустов. Дуже швидко йдуть эти мертвяки. Так що, на жаль, ми цю сольєм. Да. Але, тим не менше, ми непогано трималися насправді. Тому що ми камбекнули цілих два раунда. І це було good.